Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу нормально. Просто подивіться, ми зупинились. Я боюсь підходити, але заради контенту треба. А я ще й на каблуках, друзі, щоб ви розуміли, наскільки я заради вас жертвую. Подивіться. Ну ви бачите, це ж нереально просто красиво. Це ж... Давайте ще сюди. Так гарно. Друзі, але нам треба йти в монастир чи храм, я так до кінця не зрозуміла. От зараз побачимо. Подивіться, куди люди йдуть. Лайкніть, будь ласка, це відео. Поставте вподобайку, якщо вам подобається такий формат. Подорожуємо з Анель. Ми заходимо, до речі, я не знаю, чи в тому храмі монастирі можна знімати. Це, до речі, я реально не знаю. Але нічого. Якщо... О, подивіться. Там щось написано грецькою, але я не розумію, тому до Auf Wiedersehen. Коротше, мені дали оцю штуку, щоб я накрила свої ноги. Бо ми йдемо в монастир храм, і там, типу, мабуть, так е- заведено. Капець.
Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. D'accord. Нічка втомилась від сумного плейліста, як би хотілось зустріти твого погляда, схопити б тебе і не.
Друзі, ми вже побули у монастирі чи мона... десь якісь штучки, коротше, де монархи моляться, стають на коліна і моляться. Я не знаю, як, вибачте, але я не знаю, як ця штука називається. Храм чи мо... А, монастир, мабуть. Подивились там. Там нічого, в принципі, цікавого я не знімала, тому що думаю, що це, мабуть, навіть просто не повага. Ось він. Ось, подивіться, яка нереальна тут краса. Ви представляєте, як тут можна побудувати такий монастир? На такій висоті це дуже-дуже важко та й страшно. Друзі, зараз буде стрьомно спускатися.
О, нажимають на тормоз.
Капець. Просто капець, боже. Ви навіть не представляєте, як це страшно. От ви зараз дивитесь, і, можливо, от зараз просто тупо ми їдемо на тормозі.
Туго.
Він постійно тормоз. О боже, о боже, о боже.
Ми просто постійно тормозимо. Може, по-іншому ніяк. От ви зараз, от ви зараз дивитесь відео?
Welcome back, my friends. I hope you like the place here. I hope you had a good time.
От ви зараз дивитесь відео, вам, мабуть, страшно, а ми зараз тут все відчуваємо.
Look at the panoramic view in front of you is the island of uh, Pagoru. On the left is Kissamos, Kastelli.
Але гарно. Ем.
On the right is the city of Chania.
Фу. О Боже.
Here the small church is the Church of Saint Porphyrios.
О-о-о. Але подивіться, який кра- класний краєвид.
I feel you're a little bit thirsty, maybe tired.
Шикарно. Просто вау. О, так вітер класно дує.
No, no worries, we have uh, vitamin C for you. A little farther down, our local farmer.
Ми приїхали. Так, друзі, всім доброго ранку. Ми знову на потязі їдемо. І цей раз ми їдемо не на екскурсію, а на в аквапарк. Я вже там була, я вже там все знаю, там мені подобається. Це відкритий аквапарк. Так що ми вже, так що ми вже виїжджаємо. Ось. Все ви бачите? Друзі, ми приїхали. Он горки. Там за парасольками. Басейн, ось. Друзі, я вже в купальнику, і що я вам хочу сказати, ми вже покупались на багатьох горках, е, майже на всіх, але я, я на одну не піду, бо там дуже у всіх болить спина після цієї горки, треба тільки у футболці. У мене її немає. Так ось. До речі, Рик з'їхав, і йому не сподобалось, бо хоча він був в футболці. Так ось зараз я йду з вами на горку, е, не трешову, на лайтову, щоб вам зняти, тому що інші дуже всі трешові, швидкі е, і не лайтові. І того я вам просто не зможу зняти, тому що буде дуже швидко, вам все буде розмито і незрозуміло. Так що я зараз заради вас йду на одну лайтовеньку горку. Ну раз, ну як, щоб ви побачили взагалі, що тут робиться, дивіться. Потім отак от можна на ватрушках з'їхати. Ось, а я йду на горку. Так, все, скоро побачимось. Якщо чесно, я дуже переживаю, що ви все побачили, щоб вам було гарно видно. О, я вже дійшла майже, ми будемо на ватрушках. Да, друзі, тут, звичайно, дуже велика черга. Ось, ось ми будемо з вами на оцій горці, мабуть. Ну, коротше, я сама не знаю. Найбільше мені сподобалась горка, найекстремальніша, це там якось різкий спуск називається, я не знаю, ось дивіться.
А та біла. Ось та найприкольніша. А ось ця радужна, от я от, е, в ній б'ються всі спиною, я не хочу туди йти. Там ще є чорна, е, теж хороша, але біла найекстремальніша і найприкольніша. Все, друзі, я взяла ватрушку, піднімаюсь на гору. До речі, я не знаю, чи дозволять мені знімати. А якщо що, якось викрутимося, ну. Але я вам... До речі, тут є дві білі горки, я ходила на одну і зараз піду на одну, бо вдруг це дуже швидка. І у нас буде з вами біда. Все, друзі, ми їдемо. Дивіться, класно, боже, страшно. Боже, хоч би вам... Вау, тут дуже страшно. О, мама мія. Є. Друзі, вибачте, там е, сонце, вода, все впереміжку. Я не бачила, чи я знімала себе, чи я знімала горку. Я реально не знаю. А, вибачте, якщо дуже погано знято, бо я старалася. Там мене прям занесло. Коротше, друзі, вибачте, я щось взагалі не знайшла цієї записі, де я їду з горки. Мабуть, воно виключилося. Я не знаю, я дивилася, але запис іде, я не знаю, може вона видалилась. Коротше, я зараз трішки перекушу і вам перезніму тут. Так, друзі, дубль два. Друзі, я вже знову стою в черзі. Дубль номер два.
It's exactly like me when I was his age. If you see pictures, it's exactly the same.
Це, друзі, я беру ватрушку, чи як її неправильно називається. Все.
Дивись, а ти хлопець сусідній, у нього так. А я так.
Все. Вони, до речі, дуже важкі.
За роботу, погнали.
Все. Ми погнали на другу горку, на якій дуже велика черга, друзі. Я реально не знаю, чи я зможу там знімати, тому що я на ній ще не була. Я згадала, друзі, що це за горка. Я вам зможу там знімати, але вона екстрім. Подивіться, яка черга.
We haven't done this one, no?
Друзі, ми скоро, я вже включу на всякий випадок камеру. Що? Тримаю. Отак, да? Вообще не видно нічого. А я тут тримаюсь навіть. Опа. О, мама мія. О, мама мія.
Чого тобі тут гребти треба?
Ну, я тобі це казала. Тепер ми йдемо на чорну. Ось таку.
Там темно, там труба, так що вам нічого не буде видно. О, да, так класно! Друзі, вам нічого. Друзі, ось цю білу горку, яку ось цю, бачите воно? Дві. Яку ви бачили, як я з'їжджала. Е, вона найекстремальніша і вона реально страшна на перший погляд, хто ще не пробував. А потім це стане вашим фаворитом, я вам обіцяю. Рик, ну ви бачите, йому на вигляд десь років, ну, вісім, да, десь так, йому і є вісім, дев'ять. Коротше, йому вісім, так от, йому теж дуже сподобалася горка, тобто вона шикарна. І вибачте, будь ласка, той, хто мені завідує, ну, я вам просто, я не хвастаюсь вам, я просто вам показую, як я проводжу час. Це ж називається «Подорожуємо з Анелі», я вам все показую. Я вам зняла три горки. Ну, не я, ну, коротше, мені допомагала зняти три горки. Чорну, е- білу, е, ви бачили трошки білу, ви бачили трішки чорну і ось цю білу екстремальну. Е, скажіть, будь ласка, яка вам з трьох приблизно найбільше сподобалась? А ну, або поставте оцінку від одного до десяти кожну горку. Дякую. Друзі, ми вже покупалися на горках, нас залишилось півгодини і ми їх присвячуємо ватрушкам. Ми ось так от їздимо, плаваємо з Риком. А, ось дивіться, тут такий тунель, і ми по ньому пливемо течією. Дуже класно. Такий у нас аквапарк в Греції, в Ханії. Ой, я сказала, де я живу. Ладно. Друзі, ми в тунелі. Он Рик знову плаває. Ми пливемо. Друзі, розказую, куди я зараз іду. Ми Ми вже покупалися після басейну, так ось після аквапарку зараз. Я йду, ну, моя сім'я майже вся, ну, це з тіткою і Риком я йду зараз гуляти в Ханью. Це Рик. Так ось, ми, я йду в Ханью, це центр міста. Е, Кріта, я так розумію, я не знаю, коротше, може там щось собі подивлюсь, куплю там такі магазинчики, там дуже гарно. Пам'ятаєте, я вам знімала? Е, там, де магазинів багато. І, ладно, коротше, це ось там. Нас туди запросив, е, ми подружилися на пляжі, познайомилися з одним чоловіком і хлопчиком, він з Лондона. І вони нас сьогодні запросили піти в Ханью. Так що побачимо, що з цього вийде. Друзі, подивіться, де ми знаходимось. Це не те місце, я помиляюсь. Але, друзі, як ви навіть не уявляєте, як мені важко вам зараз знімати і взагалі щось робити, навіть ходити. Тому що в мене зараз так палець болить, я ходити реально не можу. Ну, але подивіться, як тут гарно просто. Хоч Греція це село, але все-таки є деякі місця, які реально зачаровують. Ну, це місце сімдесят на тридцять окей. Друзі, ми вже сіли за столом. Ми зробили замовлення, але його дуже довго немає, ми, мабуть, чекаємо хвилин двадцять вже. Але я розумію, тому що подивіться, скільки тут людей, і у нас дуже гарний краєвид.
More motorbike.
І он,
Lobster, steak.
подивіться, який у нас класний, нереальний краєвид.
Yeah.
Дуже-дуже гарно. Просто подивіться на цю красу.
We cook a lot. We cook a lot.
Там в синій кофті проходить наш офіціант. Друзі, ми вже повечеряли. Е, дуже класно. Окей, окей. Коротше, ми вже повечеряли. Ну, нас вже гость нас запросив англієць від самого Лондона, представляєте? І зараз він нас угощає ще морозивом. Так що ми йдемо за морозивом, тому що правило Анель номер один. Ніколи не відмовляйте, якщо вас запрошують. Ой, я трошки п'яна, ладно. Ні, насправді я не п'ю, але це не точно. Дивіться, дивіться, як гарно. Це ми там сиділи десь.
Вау, просто вечір шикарний. Вон, бачите, мигає? Літак летить. Для українців зараз це. Чи що я вам хочу сказати, коротше, тут кожного дня десь, мабуть, кожних півгодини, а то й менше, е, літають винищувачі. Вона тут просто біля моря, атомна база. Краще б вони ці винищувачі реально на Україну е, віддали, а не собі. Ну, блін, нащо їм? Привіт! Е, ми вже знову в Пергола таверня, тому що це наш улюблений ресторан, я вже це говорила. І це означає, що це останній день наш. Далі ми їдемо вже завтра, спакували валізи і їдемо ми завтра вже на два дні в готель люксовий. І все, і додому. Так що я не знаю, чи буду вам знімати ще з готелю щось. Можливо, готель покажу тільки, тому що ми будемо тільки на море ходити, ну і їсти там. Ну, можливо, зніму, покажу, кому цікаво подивитись. Ну, а так, той самий ресторан. До речі, я не знаю, якщо буде ще й той самий столик, це взагалі буде. Муа. А, до речі, я не знаю, зараз перевірю. Боже, як гарно. Ви бачите ззаді? Мій фон просто шикарний зараз. Ми ще сидимо в тому самому місці, там само. Он, воно. Взагалі шикарно. Друзі, добрий ранок. Отак нас провожає море. Ось. Червоний прапор скрізь. На всіх пляжах. Наше море. Зустрічає дуже погано. Червоний прапор, як ви бачите, скрізь червоні прапори, але люди все-таки купаються, бо хочуть купатися. Я накупалася, так що все добре. Ми вийшли. Друзі, ми вже з чемоданами. Ось мій, там Рика і ще багато. Ми на зупинці вже чекаємо автобуса. А, скоро він приїде. Автобус нас довезе до готелю. Ми будемо два дня в шикарному готелі з шведським столом, а потім вже літаком додому. В рідну Україну.
Я.
Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий. Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
О, це, походу, таверна. Я вже зробила замовлення, і ми вже в ресторані сидимо. Дивіться, як тут гарно. Який у нас шикарний вид. Там Греція. Сижу і балдею. Ми вже йдемо від ресторану, і ви подивіться, як все світиться. А ми отам їли десь там. Просто шикарно, мені так подобається, ви навіть собі не представляєте. Е, у нас буде два дня в люксовому готелі. Ну, а далі додому. Це трошки обідно. Хоча, знаєте, два тижні це не так уже і мало, я хочу вам сказати. Я думаю, якраз ідеально, так що мені не обідно.
Дивіться, що там. Офіціанти роблять. Все, друзі, ось так закінчиться наш відпочинок. Ось Манос Палац. Ми вже вийшли ось з валізами, там Рик стоїть. Е, Все, ми прощаємося, тому що закінчується рубрика «Подорожуємо з Анель», бо ми вже закінчили. Так що дякую, що ви були зі мною. Всім дякую за перегляд. Пока! До нових, бувайте, до нових зустрічей!